Я робила блокнот, і ще я таке робила таку білий ведмідь, і щоб можна клей засохнути, і можна трогати. Антарктик, він живе в Антарктиді. Він любить їсти рибу, він вміє плавати. Білий ведмідь – хижак. Коли плавають, ловлять рибу. Там же живуть малесенькі пінгвіни, а тюлені і пінгвіни. Там живуть тюлені і пінгвіни. Це дуже складно говорити, так? А я хотіла побачити ведмедя.
У мене в руках блокнот. Я робила блокнота. Я знаю про медвідя. Він живе крустити. Він ловить рибу. Він любить рибу. Він не боїться холоду. Я хотів його побачити. Він дуже далеко.
У мене блокнот з, з ведмідем. Я зробив горку сам. Для цього я брав вату, викладав е, на заготовку. Потім я вату, потім е, я намалював носика, е, вушко і носика. І ще я розмалював очки. Вийшов дуже гарний ведмедик, а справді живе в Антарктиді. Він любить їсти рибу. Я знаю, що, що він вміє плавати і що він живе з тюленями і з пінгвінами. Він хижак, не боїться холоду.
Sitting on the edge of your world, holding on your legs where they curl, looking for the vision of her, the vision.
У мене в руках блокнот і ведмедик. Ми сьогодні робили ведмедика, просто брали ватку і самого ведмедика приклеювали, потім фарбу, потім брали такі блістки, приклеїли і потім самого ведмедика на блокнот. А про білого Ведмедя я знаю, що він живе на північному полюсі. Він їсть рибу, вміє плаватися і не боїться холоду. В цьому блокноті буду писати, що я хочу на день народження. Мені найбільше сподобалось сам блокнот, бо він дуже гарний. Тут є такі стрічки.
Білий ведмедь – це звір, який полює на риб. Іноді буває, що на інших звірів. Вони живуть в Антарктиці, в Гренландії і в деяких теж країнах. Вони бігають в одну годину дев'ятсот дев'яносто п'ять сантиметрів. Деякі, ну, я дізнався, деякі мені говорили батьки, а деякі я дізнався з передачі «Лутафакт». Робив обгортку білого ведмедя. Ми робили цю поробку ось так. Спочатку ми взяли картонку з ведмедем, потім ми заклеїли його пухом повністю. Потім нам дали чорну фарбу і ми намалювали на, чор... на цій картинці нос, око, посмішку і вухо. Я буду записувати тут цікаві факти.
Staring down the year, inside out, making do within and without.
Я знаю про білого ведмедя, є такий факт, що він плаває завдяки своїм двом, двома задніми ногами. Це наче їхнє кермо. Білий ведмідь їсть рибу, їсть ну, різне м'ясо. Є ведмідь вміє плавати і навіть не боїться холоду. У нього така тепла шуба, що людина може в такій ходити. І я робила роботу з пух, спочатку накладала, а потім нам роздавали шаблони, потім ось так таке роздавали. Ось це я сама приклеїла. Мені найбільше сподобалось робити вушко.
Сьогодні робила блокнот ведмедик. Це обгортка. Їй потрібно було спочатку нам давали картонку у виді ведмедя, потім ми накладали вату в сторону, де потрібно було. Потім обмазували клеєм, щоб вона приклеїлась. Потім ми робили вуха, потім приклеювали його, а потім малювали мордочку. Я знаю про білого ведмедя, що він дуже великий і страшний. Він їсть рибу і много всього, що є. Він живе в Антарктиді. Я дізналася ці факти з мультфільму.
Робили блокнот, я його сам зробив. Я робив цю обгортку. Я спочатку намасував туди, ну, ложив туди кусочки шерсті, потім їх приклеював. Потім ми робили узкі шерсті, потім малювали очко узко, середину узко. Мені найбільше сподобалось все. Я знаю, то білі медведі можуть плавати, можуть зловити добичу собі. Вони їдять рибу, вони живуть на северному полюсі, вони навіть не бояться холоду. У них така шуба, то можна ходити за людині.
У мене в руках блокноти з білим медведиком. Я знаю про білого медведя, то що він не боїться вообще холоду і він любить їсти рибу. Я знаю, то, що він ще вміє плавати. І він живе в Антарктиді. Мені сьогодні найбільше сподобалось робити цей блокнот. Я буду записувати там, там якісь цікаві факти. Мені дуже подобається канцелярія. І мені дуже подобається те, що я зробив його своїми руками. І така аплікація була незвична.
У мене в руках блокнотик з білим ведмедем. Я знаю ведме... білого ведмедя, то що його шуба така тепла, як куртка. Він не плаває і живе рядом з пінгвінами. Він не боїться холоду і живе рядом з пінгвінами. Хижак, і він дуже великий. Я буду про нього записувати як про нього інтересні факти.
В мене в руках блокнот, який я сама зробила. На його обгортці білий ведмедь, блискітки та ем, одна наклеєчка. Білий ведмедь, він вміє дуже добре плавати, і у нього тепліша шкура, ніж куртка зимова, найтепліша. Ще він ловить рибу і дуже добре плаває. Задніми ногами відштовхується від берега, а передніми пливе. Він живе на Северному полюсі. Там ще живуть пінгвіни і касатки.
Я сьогодні робила медведя книжку. І на гроші моєго блокнота. Я не робила, по-перше, нам, нам дали медведя вишку, потім ми брали клей і, і пух, а потім, потім ми зробили лапи краще, потім нам дали блокнот, потім ми розмалювали медведика, а потім нам дали наклейки, і ми, і ми дві зірочки приклеїли на книжку. По білого медведя знаю, що він вміє плавати, і в нього є дуже тепла шкурка, і він даже, він вміє плавати.